Сьогодні ми розпочинаємо навчання по розділу один від компанії Cisco. Перша тема – це потреба в кібербезпеці. Давайте з вами зараз пригадаємо і подумаємо взагалі, чи важлива тема кібербезпеки у сучасному суспільстві.
Можливо.
Важлива. Чому вона важлива?
Захист особистих даних.
Так, дійсно, це в першу чергу захист ваших особистих даних. Ваші особисті дані, е, кому вони потрібні, окрім вас, і навіщо вони потрібні?
Шантаж.
Шантаж, е, можливо, викрадення особистості, так? Від вашого імені здійснення якихось операцій. Ще, Тимофій. Навіщо комусь потрібні ваші дані? Навіщо важлива кібербезпека? Навіщо вивчати кібербезпеку?
Шахрайство.
Шахрайство, так, дійсно. А,
Через картки.
злом карткових рахунків, використання ваших фінансів. Ще. Використання фінансів, крадіжка особистості. А можливо, якщо це, е, можливо, якщо це крадіжка якихось даних на державному рівні або на корпоративному рівні, велика якась компанія і хтось зламає їхні дані. Чи це важливо?
Так, важливо,
Важливо їх зберігати. Чому?
тоді відкривають, ну, дається доступ до всіх їхніх даних, до всієї бази даних, до всієї клієнтської бази і фінансової бази. І тоді ті, хто зламали, вони мають до цього всього доступ, і їм тоді проще усунути партнера, так сказати.
Так, дійсно, ми зараз з вами проговорили дуже багато всього, але ще більше ви дізнаєтеся в курсі кібербезпеки. Давайте зараз продовжимо переглядати нашу презентацію. Якщо ви щось бачите знайоме для вас, можете наводити власні приклади, піднімайте руку і будемо проговорювати. В розділі один підрозділи та цілі. Перший пункт – це персональні дані, пояснення характеристик та цінності персональних даних. Визначення поняття безпосередньо персональних даних, те, про що ми з вами тільки що говорили, пройшовши курс, ви їх дізнаєтеся. Пояснення, чому персональні дані наскільки важливі хакерам. Частину з вами сказали, більше читайте, дуже цікаво розписано. Дані організацій – це другий рівень, більше корпоративний, так, чому цікаві дані саме організації. Опис типів даних, які використовуються урядами та організаціями, опис наслідків порушення інформаційної безпеки. Нападники та фахівці з кібербезпеки. Розгляд характеристик та мотивів кіберхакерів, а також юридичних та етичних проблем експертів з кібербезпеки. Опис характеристик та мотивів атакуючих. І найважливіше, мабуть, на сьогоднішній день це поняття Кібервійни, роз'яснення характеристик та цілей кібервійни і опис кібервійни. Давайте зараз теж коротенько поговоримо про кібервійну. Ми не можемо на ній не зупинитися. Чому? Скажіть, як ви думаєте, що таке
Тому що наразі у нас йде, ну, у нас наразі воююча країна, йде війна, і країна ворога, ну, по максимуму, ну, намагається зробити атаки на наші е, фінансові бази даних країни, е, на, на енергетичну систему.
енергетичну систему, так?
Як наші зробили, наша розвідка, вона отримала доступ до е, бази даних е, на території Російської Федерації.
Угу. Запускають там відео, да, гімн України. Так приємно, коли це все там звучить, да?
Не, не тільки ще взламали їхню податкову службу і всю базу даних знищили, резервні копії знищили, ну, і через це у них вся податкова служба злягла.
А ще це ж? О, і не тільки велику кількість сайтів, так.
Тобто немає бази, немає до поступ, поступляння грошей через запуск програми взлому та знищення бази.
Так, супер, правильно. А чому... Угу.
Тобто вона ламає сам прописаний код, який реєструє це все і робить автоматичне копіювання, воно зразу все знищило.
Е, так, да, дійсно правильно. А чому на фоні звичайної війни відбувається і кібервійна?
Тому що більш, більша частина інформації, можна сказати, храниться на персональних комп'ютерах, жорстких дисках.
Так, в, дійсно, в, в хмарному, в електронному вигляді. І на неї теж полюють, і на неї теж шахраї е, покушаються.